Високо в засніжених вершинах Гімалаїв таємнича легенда століттями захоплює людську уяву. Огидна снігова людина, більш відома як Єтті, це загадкова істота, яка продовжує інтригувати шукачів пригод, науковців та ентузіастів фольклору по всьому світу. Уявіть собі масивну, мавпоподібну істоту, що безшумно рухається підступною гірською місцевістю, залишаючи лише загадкові сліди на незайманому снігу. Місцеві громади шерпів і тибетців здавна говорять про цю невловиму істоту, описуючи її як високого гуманоїда з ростом від шести до десяти футів, приблизно один, вісім, три метри, вкритого густим, темним хутром, яке допомагає йому виживати в суворих гірських умовах. Експедиції, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцятих років, прагнули розкрити правду, що стоїть за легендою про Єтті. Альпіністи, як от сер Едмунд Гілларі, повідомляли про незрозумілі сліди та потенційні докази, що підживлювало десятиліття спекуляцій та досліджень. Хоча науковий консенсус припускає, що Єтті, ймовірно, є міфічною істотою, віддалений і суворий гімалайський ландшафт залишає місце для інтригуючих можливостей. Деякі дослідники вважають, що Єтті може бути реліктовою популяцією невідомого виду приматів, можливо, нащадком доісторичних гомінідів, що мешкали в горах. Інші стверджують, що легенда може бути заснована на неправильно ідентифікованих тваринах, як от гімалайський бурий ведмідь або рідкісний сніговий барс. Попри відсутність остаточних доказів, Єтті залишається потужним символом загадки дикої природи. Він уособлює незмінне захоплення людства невідомим і наше глибоке бажання вірити, що нерозкриті дива все ще можуть існувати в найвіддаленіших і найскладніших умовах світу. Легенда про огидну снігову людину продовжує полонити нашу уяву, спонукаючи нас замислитися, які ж таємниці можуть досі ховатися в найекстремальніших ландшафтах світу.